Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужії, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України.
Іду я тихою ходою. Дивлюсь, аж он переді мною, неначе дива виринають, із хмари тихо виступають, обрив високий, гай, байрак.
Хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, у піжмарки в яру гуляють.
Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади.
Біліють хати,
А на горі стоять палати, неначе диво.
А кругом широколисті тополі, а там і ліс,
І ліс, і поле.
І сині гори за Дніпром.
Сам Бог витає над селом.
Світає, край небо палає, соловейко в темнім гає, сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє.
Степи, лани мріють.
Між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились.
Тополі на волі, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі.
І все те, вся країна оповита красою, зеленіє.
Вмивається ранньою росою.
Вмивається, красується, сонце зустрічає.
І нема тому почину, і краю немає.